Всім привіт, мене звати Олександр Talko, я є коучем американської компанії Business Booster. Що ми робимо? Ми допомагаємо власникам систематизувати бізнес. Це є річна консалтингова програма, на яку клієнти заходять для того, щоб побудувати систему управління, виростити класних керівників і займатися функціями власника бізнесу, тобто подорожувати по світу, генерувати ідеї, а команда буде реалізувати ці ідеї, реалізовувати ці ідеї. І кожного тижня я зустрічаюся з клієнтами, так як в них виникають якісь питання, і деякі питання я буду виносити на розгляд. Ну, от, наприклад, у клієнта є автосервіс, він запускає там нову послугу по хімчистці або там детейлінгу, і типу, співробітники хочуть отримувати п'ятдесят відсотків заробітної плати. В чому, дивіться, в чому взагалі проблема? Ну, зазвичай співробітники вони переоцінюють реальні заробітки компанії. І власникам бізнесу потрібно навчитися їх боротися не за те, щоб там гроші вибивати на якусь там офісну бумагу там, чи принтера, а вибивати таким чином, щоб збільшувати прибуток компанії. І, ну, звичайно, власник для цього має там розробити регламенти, політики. І по цих регламентах чи політиках керівники будуть розпоряджатися фінансами так, щоб прибуток ріс постійно. Адже людям властиво розуміти прибуток, але їм не властиво розуміти витрати. Взагалі, рекомендую прочитати книгу, це лауреат Нобелівської премії. Книга називається «Фінанси» Зві Боді і Роберт Мертон. Дуже крута книга, яка стосується фінансів. Отже, що я взагалі можу порекомендувати цьому власнику або власникам? Ну, давайте для початку маємо зрозуміти, що в будь-якого бізнесу має бути фундаментальна структура, це є функціональна структура, це ідеальна картина бізнесу з точки зору функцій, да, які мають бути в компанії. Ну, наприклад, візьмемо те ж саме С Т О. Да? Наприклад, в будь-якому випадку в С Т О має бути якась людина, яка відповідає за, взагалі за ідеологію, за створення е, бізнесу. Це є власник. Це от цифра сім червоненьким таким, да, відзначено. Коли вже в нас є вже якась робоча модель, бізнес функціонує, у нас хтось має в бізнесі м, наймати персонал, е, причому не просто його наймати, а вводити його в посаду, розробляти там регламенти, політики, і створювати систему вимірів показників для того, щоб діагностувати, наскільки там співробітник правильно працює, або взагалі компанія, е, наскільки ростуть її статистичні дані або ключові вимірні показники, щоб діагностувати вузькі місця, знаходити ці вузькі місця і робити щось для того, щоб ці вузькі місця росли. Ну, вертаємось до нашого С Т О, тобто у нас в будь-якому випадку якийсь є менеджер, який відповідає за набір персоналу.
Після того, коли ми вже на, персонал набрали, в, в цього С Т О, в будь-якому випадку якимось чином це С Т О залучає клієнтів. Да? Тобто є якийсь там маркетолог чи маркетингове агентство, там, наприклад, через інтернет-маркетинг або офлайнова реклама, або реклама на радіо, тобто платять якісь гроші за те, що залучають клієнтів. Ну, з свого власного досвіду скажу, що, наприклад, середній лід, тобто лід – це потенційний клієнт на послуги автосервіса, десь в районі п'ятнадцять доларів коштує. Але коли ми згенерували, тобто коли там десять людей звернулося, з цих десяти людей дуже класно, коли п'ять людей купить, але частіше це буває там від трьох до чотирьох людей. Тобто, умовно кажучи, десять ми множимо на п'ятнадцять, це сто п'ятдесят доларів, ділимо на чотири, виходить на середньому вартість вже готового клієнта тридцять сім з половиною доларів. Значить, коли е, маркетолог згенерував того ліда або потенційного клієнта, він потрапляє до менеджера з продажів, це наша двієчка, так, синя. Е, відповідно, менеджер з продажу там презентує товар, опрацьовує заперечення, ну, взагалі так далі. І, типу, якимось чином продає цей товар або послугу клієнту. Після того, м- якимось чином ці гроші там через еквайринг або там, коли по терміналу клієнт розраховується, вони попадають на рахунок компанії. З цих коштів нам треба заплатити податки, е- за-, розрахувати заробітні плати. Цим займається в нас взагалі третє фінансове відділення. Так? І вже після того тоді цей клієнт потрапляє в технічне відділення, де фактично йому надають послугу. Зверніть увагу, скільки у нас процесів, скільки людей задіяно для того, щоб клієнт ще дійшов до технічного відділення, де фактично йому надають товар або там якусь послугу. Після того, звичайно, коли клієнт приїжджає на С Т О, його хтось має зустріти, прийняти машину, передати на сервіс, да, наприклад. Після того, коли машину вже там зробили, звичайно, дуже часто відбувається така штука, що щось там не дохімчистили, щось там по поліровці не ідеально зробили, і має хтось переглянути цей автомобіль перед тим, як здавати клієнту, наскільки послуги якісні. Цим займається п'яте відділення, да, наприклад. Після того, коли передали клієнту послуги, клієнт задоволений, все, в будь-якому випадку нам потрібно, щоб була людина з відділу кваліфікації, це знову ж таки наша п'ятірочка, яка передзвонить і спитає клієнта, а як взагалі вас обслуговували? Для чого це важливо? Щоб отримати фідбек від клієнта, можливо, десь не так з ним спілкувались, можливо, щось йому не сподобалось. Для чого це робиться? Для того, щоб покращити свій товар або послугу з точки зору якості, так? І, відповідно, після того, коли в нас є класний продукт, коли в нас є, ми виробили гарну послугу, в нас є шосте відділення, яке фактично займається піаром, яке розповідає, що типу, от наш клієнт, він нам дав крутий відгук на послугу, типу, можете наступні клієнти приїжджати до нас. І Для чого я це все розповідаю? Тобто співробітник просить п'ятдесят відсотків від прибутку, він хоче отримати на свої послуги. Але дивіться, скільки задіяно різних процесів. Звичайно, виникає таке питання: так, блін, цим може займатися одна людина. Звичайно, може ця одна людина займатися, але ви розумієте, що коли одна людина буде займатися цим всім, то вона буде загнана як білка там, чи хомячок в колесі, да? І вона взагалі не зможе думати про якийсь розвиток. Взагалі, якщо піти навчатися там в бізнес-школи, там різні, взагалі, якщо прочитати парочку книжок по фінансах і основи менеджменту, то е, якщо компанія платить більше як тридцять відсотків на заробітну плату від прибутку, то компанія не може розвиватися. Це таке, знаєте, золоте правило бізнесу. Адже, ну, типу, потрібно якісь гроші постійно там інвестувати на рекламу, тобто компанія має розвиватися. І, тобто нереально взагалі працівнику, працівнику це треба доносити, працівнику потрібно розповідати, адже вони деяких речей не розуміють. Для чого взагалі я це все розповідаю чи там пишу? Я хочу, щоб ви зрозуміли, що, ну, типу, якщо бізнес витрачає більше як тридцять відсотків від прибутку, то на оплату заробітних плат, то в такого бізнесу відсутнє майбутнє. Це просто елементарні закони менеджменту. Що взагалі я можу, знову ж таки, порадити, наголосити? Читати, чи, прочитайте, я рекомендую цю книгу по менеджменту, е, називається «Фінанси» Зві Боді і Роберт Мертон. Е, взагалі, якщо, типу, ви не знаєте, яким чином е, подолати заперечення співробітників, ви не знаєте, як йому, як їм донести свою ідею, звертайтеся, будь ласка, розповім. Ну і, звичайно, запрошую вас на консультацію, де я покажу точки росту кожного бізнесу, розберемо, що вам болить, і побудуємо план розвитку цього всього. Дуже дякую, гарного дня, долучайтеся до мого каналчика.